Восени голова депутатської групи «Аграрна Одещина» Одеської обласної ради та аграрна експертка Алла Стоянова з робочим візитом відвідала Японію. Мета поїздки – обмін науково-аграрним досвідом.
Перше, що я побачила, це успішну країну з успішними кейсами, з успішними фахівцями, людьми, командами, які є прикладом для всього світу у ефективності використання власних державних ресурсів. Це дуже така цікава країна, яка вміє працювати починаючи з кінцевого ефекту. Наприклад, що я для себе побачила? От ми є аграрною країною з фермерськими господарствами, великими, малими, середніми. Десь середній бізнес у нас складає там 800 тисяч гектарів, 2-3 тисячі. Поляки середній бізнес – це 50, 100, 150 гектарів. В Японії середній бізнес або великий даже навіть бізнес, від середнього до великого, давайте так, він рахується від 2 до 10 гектарів. Це вже багато.
Але ефективність використання ресурсів Японії неймовірно велика.
Наприклад, вони на 3 гектарах в тепличному комплексі заробляють більше грошей, ніж ми заробляємо на багарі на 3000 гектар. Тобто я побачила дуже такі великі теплиці, вертикальні ферми. Вони отримують врожаї по 5, 6, 7 врожаїв на рік. Там працюють аграрії разом з науковцями. По кожному напрямку є інституції, є установи, які ведуть ці культури по агрономічним, технологічним, будь-яким просування, наприклад, да, японське просування, країна дуже багато грошей витрачає на те, щоб просувати свою продукцію. І вона підтверджує це якістю. І дійсно сьогодні японські товари, вони мають висококласну якість.
Високотехнологічні досягнення цієї країни у аграрній галузі дійсно вражають.
І нас там здивувала дуже, особливо мене, технологія компанії Какуїчі, технологія по нанобульбашкам. Ця компанія розробила таке обладнання, такий пристрой, завдяки якому вона здатна насичувати воду киснем. А кисень, ви знаєте, що він є основною складовою при живленні, при розвитку рослини. Так ось це їх обладнання, воно надає можливість через воду наситити її кислородом. 1 сантиметр кубічний насичується нанобульбашками такого мікрорівня 3 мільйони бульбашків в одному кубічному сантиметрі. Уявіть собі, який кисень отримує рослина, вона буде постійно мати до нього доступ. І це насичення кислородом водою може відбуватися через крапельне зрошення, машинне зрошення.
Вода через шланг заходить в генератор, і також через шланг вона з генератора виходить.
Угу. で、O2、O2 が
Кисень.
Так, тут, власне, ми запускаємо процес закислювання, і бульбашки починають генеруватися в генераторі.
У ході перемовин компанія Какаучі погодилась надати зразки обладнання для досліджень на території України, які будуть проводитися у двох областях – Полтавській та Одеській.
І наші агровиробники зможуть мати можливість ознайомитися з цією технологією. Особливо я її вважаю ну, як фурором, ноу-хау для нашої країни. Тому та різниця у врожайності, яку я побачила, це від 40 до 15%. Це різниця на врожайності лише завдяки цій технології.
Ознайомившись з технологією вирощування бананів, аграрна експертка впевнена, що цю культуру цілком можливо вирощувати на півдні Одещини.
Оце так квітка банана, вона так цвіте. Кожна рослина дає таку квітку і дає потім банани. Тобто будемо вирощувати банани у нас. Я робила дослідження, передивилася кліматичні наші зони, умови, температуру повітря, ґрунти, вологість, тобто необхідні умови для того, щоб банан зміг рости і генетично давати ту врожайність, ту норму, яка закладена в нього генетично. Дійсно, у зв'язку з тим, що там банани вирощувалися в теплиці, а у нас сьогодні є державна підтримка по тепличному напрямку, і ті умови, які є на півдні України, а точніше Одеської області і Бессарабії, в наших умовах, безумовно, всі показники показують, що ми дійсно можемо отримувати гарні врожаї і по бананах, і по фініках, і по інжирах, і по хурмі.
В умовах кліматичних змін аграріям південних регіонів країни треба переходити на вирощування нових культур, більш адаптованих до посушливого клімату.
І це наше майбутнє, тому що, на жаль, ми вже зі зони степу переходимо до, я не знаю, якоїсь пустелі, коли от були пару років таких дуже посушливих, це дуже такий великий жах для наших аграріїв, тому що це дуже великі збитки. Мало того, що ми зараз у війні з агресором маємо шалені збитки, там більше вже 80 мільярдів доларів аграрний сектор зазнав збитків, то ще і наш другий ворог – це кліматичні зміни, які, на жаль, знижують нашу врожайність, тому агровиробникам доведеться адаптуватися до нових умов і застосовувати новітні технології, які нададуть можливість отримувати достойну врожайність.
На території фермерського господарства «Стоянов АА» Алла Стоянова також збирається поширювати тепличний напрямок та впроваджувати нові технології.
Ми будемо планувати теплицю, а в цій теплиці ми зробимо такий мікс декількох культур, або буде декілька теплиць, але це буде все залежати від наших партнерів по технологіях, по консультаціях, хто буде готовий консультувати, надавати допомогу, тому що в нас є досвід по наших зернових, трішки по овочах, по рис ми навчилися вирощувати, бавовник ще досліджуємо. В наступний рік, до речі, ми теж заходимо з новими дослідами по бавовнику. Але хочемо опановувати інші культури, і сьогодні поки що ми мріємо продовжувати займатися цією справою, а по культурах плануються на найближчі, наприклад, там 3-5 років культури, в які я готова заходити, які б я радила іншим аграріям вирощувати. Це, безумовно, клубніка, це, безумовно, смородина, ягоди дуже круто зараз заходять на ринок, ціна дуже класна. І ціна з кожним роком вона росте. По овочах нарешті покращилася історія там по чеснику, наприклад, можна заходити, по луку, цибулі, але я раджу заходити в озиму.
Отже, набутий під час візиту до Японії досвід можна сміливо втілювати у агровиробництві України, щоб збільшувати врожайність традиційних культур та почати вирощувати нові. Ксенія Переверзева для видання «Південь сьогодні».